Сердитий чоловік дружині. Галю, якщо ти не перестанеш поводитися як касирка у супермаркеті, то я зберу речі і піду. Пакет потрібен? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один чоловік привіз дружину до пологового відділення. На наступний день приходить. Лікар йому: «Тримайся, друже, пологи були складні, і твоя дружина того, померла при пологах». Чоловік у розпачі присів на кушетку. Лікар його за плече. «Та не сумуй, чоловіче, я пожартував. У тебе трійня народилася». Чоловік: «Ні, лікарю, померла так померла». Рабінович показує дачу, яку продає подружній парі. Давайте зробимо так. Ви назвете ціну, за яку хочете придбати будинок. Ми від душі посміємося, а потім поговоримо про справу. До Шерлока Холмса прийшов відвідувач у потертому костюмчику, пом'ятому циліндрі та сорочці з пошарпаними манжетами і став просити про допомогу, але Холмс йому відмовив. Коли відвідувач пішов, Ватсон накинувся на детектива. «Ви ж ніколи не відмовляли у допомозі бідним?» Так, але він не був бідним, у нього в гаманці було двісті сорок п'ять фунтів п'ятнадцять пенсів. Звідки ви знаєте? Ну, давайте тепер перерахуємо разом. У курилці полковник розповідає анекдот. Усі офіцери, за винятком одного лейтенанта, сміються. А ви, лейтенанте, чому не смієтеся? А я не з вашої частини, товаришу полковнику.